Друзі, всім привіт, сам ORION Альянс Юніон. У нас війна, на стрілах воюємо з Альянсом Арменія, 28, 83, 60, 69, 84, вони попереду. Давайте спробуємо щось вдарити. Давайте перша наша спроба. Подивимося, як камінчик, як у вас війна, друзі. Гаразд. Я розумію, сартана зараз піде на зльот. Но вона в будь-якому випадку буде заряджена. Як мені краще, друзі, жовтеньких, а, знайти? Ну, камінчик ми прокинули, але це ніхіра не дало. Ніхіра. Добре. Так. Давай тебе спробуємо. Сапра, звичайно. Звичайно, друзі, що ж ми. Так. Не подобається мені ця параша зараз на полі. Синенький трійку мало. Вона все рівно буде ходити. На жаль, вона зараз вистягне мого крампа. Так, дуже, дуже великий урон пройшов. Так. Бам, блядь. Бам. Ну, пропоную дихатися від нього теж.
Я розумію, що Аділія походить. Якби поганий варіант. Хоча потрібно було підривати камінчик. Так. Куди ти погнав так, блядь? Ну, але це шот, друзі. Я думаю, ви згодні. Стріли, стріли. Є перший шот. Спробуємо сюди напасти. Складненько буде. Ну, знову ж таки, можемо трійку, потім четвірку і все. Якби не дуже радісно. Тому приймаємо таке рішення. Поки у нас, ну, це мені не сподобалось, звичайно, але вже що зробиш. Боляче. Так. Кого пропоную вбивати, друзі? Тому що контроль один фіг знімати потрібно. Давайте спробуємо так. Потім уже повернемося. Йопт, яка сартана, блядь, я поставив, вибачаюсь, друзі, я не додивився навіть. Я поставив сартану. Якого біса я її поставив? Я хрен його знаю, друзі. Я ж зазвичай сартану не... Вона в мене без костюма, в одному костюмчику тільки. Ох, оце фейлк, звичайно. Це епічно так обваляться. Це на спешки збирав. І вмісто этой своєї тьоті синенької ГМ вліпити. Ох, і відлікувалась гадіна.
Ліпив сартану. Ну, нормально. І так буває. І в неї ще це спрацьовує, що запрет на лікування не ставиться, ви бачите? Ну, йдете в дупу. Є. Сюди нападаємо. Так, давайте міркувати. Трійка червоних. Трійка червоних. А якщо комбо жовті, ну фіолетові жовті. Червоні піднімуться. Стрійки. Так, так. Гаразд. Багато дуже розкидаю. Зараз я за це поплатюся, але мені потрібно рухатися. Так. Червоні, на жаль, не виходять. А це хреново. Вона лікується. Так. Там уже. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, пропоную її скопіювати. Ай, блядь, там это стоїть, да? Ні. Ти погибнеш від другого. Так, і так, проводькуємо її з армію. Так, давай, давай. Час, поки та своїх не наплодила, блін. І камінчик дуже потрібен, але щось я його не можу поки зловити. Тш. А Локі як ти пробила, гадіна. Ну, гаразд. А без Локі це зовсім інша гра. Тепер ще там арми заходить. Тш. Ну давай, добре ще тут. Угу.
Пам. Друзі, давайте спробуємо сюди напасти. Так, вона відразу зі своїм жирним міньйоном. Так. Ще б трійку, четвірочку, четвірочку. Її то я зарядити можу, але це дуже. Так. Неправильно я щось зібрав сходу. <clears throat> Саме цікаве, моя Кіті вже бачить сон. Пізно, друзі, пізно ви прийшли. Та ще й Саторі зарядили. Ні, ні. Оу. My God. Так. Пропоную тобі відправитися відпочити. <clears throat> Це жах. Жах. Все. На жаль, я не стягую.
Ну, потрібно буде сюди йти добивати. Тому я пропоную викосити Лівон Вуда, мабуть. А якщо скільки в тебе? 3000, та ти що смієшся? Ні. Ні. Так. Ну. Майже. І ця зараза, це ж не воскрешає? Ні, слава Богу. Так, боляче. Так, розбилися. Не знаю, давайте спробуємо, блядь. Таке щось получилося, ви бачите, вилетіло. Сподіваюсь, зараз буде в пустоту. На жаль, трійка в неї є. Погано, що кристал витрачаю, але що робити? Охренеть. Ёпт. Сука, ну. Це називається это. Ну так як-то. Поняли? Міньйона 1253, та хуй. Да. Вони такі. І це розбив. Сука. Ну от, стартанув добре, але приплив, друзі. Не вистачає. Потрібно було все вже все. Зрозуміло, що ви тут граєтеся.
Бляха-муха. Знову ж таки, камінчика там нема. Іди гуляй. Ну от. І не зелений. І знову та хрень починається спочатку, блядь, і плюс гребані стріли, плюс зараз буде щось з чим-то. Від моїх емоцій, блядь. Та їбать, ну. 254 зелений, 2 синіх. Уху, але в мене вже всі дохлі і ходить этот. Іху, блядь. Хіла, блядь, який хілик. Хіла. Сука, тройник зробив і той. Ой-ой-ой-ой. Все. Час полетить він нахер в стінку. Героїв не дають, блядь. Тут ну да. Добре, конця війни чекаю. Друзі, перемога. От стандартний. Я добре стартанув, але на фініш не вистачило сил. Ну що, з перемогою за Альянс. Всім перемоги.